Привіт, я Євгеній Жарков, той самий тато, який розповідає казки. Сьогодні пропоную нам разом відгадати загадки. Ну що, готові? Поїхали! Мов гелікоптер блискучий, швидкісний, пруткий, рішучий. Над водоймою літає, комашок дрібних лякає. Очі сяють, наче зорі, а крильцята геть прозорі. А яка вона струнка? Відгадайно, хто така? Вірно, це бабка або стрікоза. Ти молодець. Біла, сива чи кудлата, для краплинок мама хата. Як насупиться дощами, всі рослини пригощає, а розсердиться не влад, то впаде на землю град. Як чудовий настрій має, просто небо пролітає. Так, вірно, це хмара. Ледь світа ку-ку-куріку на весь двір пролуна. І прокинуться одразу в курнику усі мешканці. Кукуріку, кукуріку, хто це? Так, вірно, це півень. Воно світить, пестить, гріє, і від нього все радіє. Прокидається, співає, виростає, достигає. Як піде за небокрай відпочити, ти теж лягай, аби вранці з ним зустрітись, усміхнутись і зігрітись. Так, вірно, це сонечко. Ти молодець. Продовжуємо далі. По воді пливу, не їду, лише піна замість сліду. Хвилі корпус мій лоскочуть. Попливемо разом. Хочеш? Час вже якір підіймати, нумо морем мандрувати. Хто це? Так, це корабель. Замість хвостика гачок, носик рильце п'ятачок. Коротесенькі щетинки вкрили і боки, і спинку. Рохкає щодня. Хрю-хрю, дуже їсти я люблю. Так, вірно, це свинка. Літнім ранком на травинки хтось розсипав намистинки, мов сльозинки всі прозорі та блискучі, наче зорі. Босоніж по них ходити, можна ніжки замочити. Так, вірно, це роса. Звідки ти це все знаєш? А давай таку загадку. Язиком вмивається і з клубочком грається, у м'якеньких лапках має цап-царапки, а якщо поїсти схоче, занявчить та замуркоче.
Вірно, це котик. Кулька гумова нова, скаче, скаче, мов жива. Можна кидати й буцати, цим її не налякати. Кульці тільки цього й треба, підлітати аж до неба. Так, це м'яч. Молодець. Давай наступну. Ми складаємо частини дивовижної картини. Попрацюємо на славу, вийде гарна і яскрава. Складемо деталі в ціле швидко, вправно та уміло. Можна вставити у рамку і нехай радіє мама. Так, це пазли! Ти молодець! По рейках, як змія повзе, удалечінь людей везе у затишних вагонах. Зупинка на перонах, на станціях вокзалів. М? І це потяг. Правильно! Він на ніжці стеблині красується, в нього шапка важка, золота. Ну а сонечко з неба милується, як той красень щодня підроста. А красунчик в бік сонця дивиться, і дарма, що на небі хмарки. Він проміннячком сонечка живиться, сам як сонце, то хто він такий, а? Правильно, сонячник! А таку загадку відгадаєш? Кольорове пір'я має, дзьоб міцний і довгий хвіст. Він у клітці виступає, як артист і пародист. І напевно кожен зна, хто ця птаха чарівна. М? Так, це папуга. Ти молодець. Давай наступну загадку. Він велика хижа кішка. Всі його бояться трішки. Гострі пазурі, зубастий, шубу має він смугасту. На весь ліс, як заричить, всі ховаються умить. Так, вірно, це тигр. Він до змін давненько звик, бо спочатку молодик, потім круглий і гладкий, серп, півколо чи то коло, безліч має зір навколо. Службу уночі несе і як баранців пасе. Так, вірно, це місяць. Ви такі молодці, відгадали усі загадки, які я вам сьогодні підготував. Якщо було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Не забудьте обійняти тата і маму і подякувати їм, що показали вам це відео.